Використовуємо ось таку тканину поліестер, робимо монтаж стелі, вже зробили степлером дерев'яному каркасику. Накладочку потім зробимо, щоб ці скоби прибрати. Пофарбуємо ми тут глибокоматовою білою фарбою, і буде у нас стеля пофарбована, неначе пошпакльована або гіпсокартон зроблений. Але будинок 100 метрів квадратних робиться за ну, там 10 днів, умовно кажучи, можна трошки швидше, там, в залежності від складності. Тут у нас ніша під гардіну, 1700 гривень метр погони коштує, метр квадратний робота з матеріалом самої стелі коштує, робота з матеріалом вже готової продукції. Полотно зшивається, бачите? Тобто можна будь-яку площу зробити і немає обмежень для того, де робити цю стелю. Вологе приміщення або це вулиця буде. На вулиці можна фасадною фарбою пофарбувати, завжди можна підфарбувати, підремонтувати. Під цією стелею не буде плісняви у вас ніколи, тому що вона паропроникна. І для людей, які алергіки, це просто ідеальний варіант. Тому кому потрібна екостеля преміум класу, ось таку, яку можна використовувати в будь-яких дизайнерських проєктах, звертайтеся.